От на дворі і зима, а разом з нею і купа нових героїв в імперії пазлів. Хотілося б робити відео частіше, та світло з інтернетом проти подібного розкладу. Але то вже таке, і по традиції почнемо з героя місяця, останнього в цьому році. Велике прохання перед тим, як писати в коментарях щось з критикою, спочатку подивіться огляд, а то коли в кінці листопада людина пише, що Моракс класний, бо він гальмує трьох і ріже всім максимальне здоров'я. У мене складається враження, що відео він взагалі не бачив, адже там детально пояснено, кого і як герой б'є. Я дуже ціную критику, але коли вона обґрунтована, а помилки робить кожен. От я, наприклад, недооцінив Хоторна і другий костюм Абакана, а про Мір'ям, хоч вона й дуже часто зустрічається, свою думку не змінив. Тому дуже приємно, коли хтось дивиться уважно і вказує на помилки, але дуже неприємно, коли хтось дивиться неуважно, а потім пред'являє претензії. Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні у нас Балур, герой місяця грудня 22-го року. Це в нас синя п'ятірка з середнім зарядом. Балур, як і всі гейми цього року, теж має дві пасивки. Перша – це неможливість зрізати йому атаку, а друга – відхил 20 хп, коли герой суперника отримує урон від кровотечі. Знов таки не 20%, а 20 одиниць. Тобто, якщо всі 5 персів матимуть кровотечу, Балур відхилюватиме собі 100 одиниць здоров'я за хід. Пасивки нормальні, нічого особливого, але може бути. Основне вміння – це удар в одну ціль на 450% урона, після чого та отримує 252 урона від кровотечі протягом трьох ходів. Якщо качнути перса емками в атаку, ця цифра буде трохи вища. По вмінню це все, залишився лише зв'язок стихій. Балур – останній ГМ, який ставить союзникам своєї стихії захист від паразитів на 4 ходи. З наступного місяця цей зв'язок уже зможе впливати на всю команду, а ми нарешті побачимо бонус сім'ї геймів 22 року, ну і новий зв'язок стихій нових героїв місяця. Повертаємось до Балура, і я ще забув сказати про клас героя. Він боєць, а отже має шанс воскреснути. Це гарний клас. Також з плюсів можна відмітити нормальні пасивки і зв'язок стихій. Також дуже радує, що герой не повільний. Думаю, це теж можна записати в плюси. Хвилинка сарказму була. Щоб обґрунтувати свої оцінки в кінці відео, давайте порівняємо Балура з іншими геймами 22 року. Візьмемо середніх атакуючих персів і порівняємо користь, яку принесуть вам вони і Балур. Почнемо з Сільварії, яка також б'є лише одного, причому слабше Балура, але перед цим ріже цілі і сусідам броню, а ще викликає союзникам міньйонів. Тобто, окрім шота, ця родичка Тели робить ще дві корисні речі для вашої команди. Наступний уже згаданий Моракс. Загальний урон по трьох 800%, плюс сповільнення одного і зріз ХП ще двом. Як ви бачите, окрім удару, ще маємо корисні речі.
Також є Загрог, якого можна вважати індивідуалістом, адже він наче нічого не робить для союзників. Але Загрог сумарно наносить 860% урона, обходить контратаки, ще й ману собі може накинути. Хіба не є користю для команди, коли Загрог прибере захищених контратакою персів, а інші ваші герої об них не розіб'ються? Взагалі найбільше з геймів Балур мені нагадує Григоріона. Також середній шотер з майже таким же уроном. Але Гриша дає команді кріт, а значить, може брати стапок на титана. Взагалі шотери не дуже часто бувають середніми, в основному це швидкі перси, адже який сенс шукати 9 камінців, щоб вдарити балуром одного, якщо можна це зробити з магні за 7. Якщо вам конче потрібен синій герой, як варіант взяти з виклику долі Аріель, Скаді чи Велу, кожна з них буде корисніше балура за своїм вмінням. Та ж Вела хоч наносить лише 150% урона і 156 водою, але кожному і швидка, то чи є сенс віддавати телескопи саме ГМу грудня? Цікаво, що навіть швидкий балур не дуже виділявся з натовпу, адже він не вміє нічого такого, що робить його відмінним від інших. Ну, вдарить він ціль, та трохи постікає кров'ю, він трохи відхилиться. І що це вам дасть? Звичайно, ви можете всюди використовувати цього героя, але лише якщо у вас дуже мала колекція і до того часу, поки не з'явиться хтось кращий. Взагалі з синіми у цьому році цікава історія. Вийшла класна атакуюча Айріс, розраби вирішили, що досить, і далі пішли Клаерн та Балур. Куди качати емками, говорити не бачу сенсу, краще віддайте їх швидкому магні, щоб його збалансувати, а якщо ще впаде костюм, буде кому різати броню. Всі, хто спіймав Балура, вітаю! Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.